Принципи. Ви ніколи не переможете в війні, ви її завжди програєте, навіть якщо це буде програш за столом потім переговорів, якщо ви не зробите двох речей. Перше, якщо будете тільки оборонятися і не наступати, і зараз питання наступу української армії – це є дуже важливе питання, без нього ця війна не закінчиться перемогою взагалі, за означенням. І друге питання – це війна ніколи не закінчиться, якщо ви не почнете воювати на чужій території. Це теж є абсолютна догма. Ви можете вийти на границі 91-го року, але війна не закінчиться, вони будуть далі її вести, це будуть виключно якісь вторгнення, ракетні обстріли, атаки тощо. Вони будуть заїжджати танками, виїжджати. І для цього, щоб цього не було, ви маєте на них покласти всі тяготи війни. Їхнє населення має це знати. В їхніх областях прикордонних має бути зони безпеки, які контролюємо більше ми, ніж вони, де ми можемо знищити будь-які мінометні чи артилерійські підрозділи, які звідти будуть бити по нашій